Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 923-й день війни. Протягом минулої доби зафіксовано 197 бойових зіткнень. Російські війська сьогодні вранці 3 серпня завдали удару по Херсонській області. Влучили у житловий будинок, де перебували двоє людей. Є загиблий. Цього ж дня російські війська завдали ракетного удару по Полтаві. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив президент України Володимир Зеленський. За його даними, є влучання по території навчального закладу і сусідньої лікарні. Частково зруйнувалася одна з будівель інституту зв'язку. Під завалами опинилися люди. Пошкоджені, зокрема, житлові багатоквартирні будинки.
Люди опинились під завалами, багатьох вдалося врятувати, більш ніж 180 людей поранені. На жаль, багато загиблих. Станом на цей час відомо про 41 загиблого. Мої співчуття всім рідним та близьким.
Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.